Передостання частина огляду моєї декоративної косметики. Сьогодні в нас рум'яна, хайлайтери, бронзери, скульптор. Почнемо з мого улюбленого, а саме рум'ян. Двоє від NYX Sweet Cheeks у відтінках Bombshell та Showgirl. Вони матові і дуже класно тушуються. Bombshell більш повсякденний варіант, а от Showgirl більш зимовий. Далі просто скарб моєї косметички. Рум'яна Rare Beauty у відтінку Love. Я би описала цей колір як теракотовий, він дуже гарний. Ну і як ми всі знаємо, що пігментація бомбічна і переборщити з ними просто раз плюнути. Сухих продуктів у мене є рум'яна від Make Up Forever у відтінку Playful Coral. Вони дуже насичені і вистачає буквально одного дотику пензлом, щоб ваші щічки були дуже здоровими. Маю ще ось таку палетку від Paese у відтінку 02 Peach. Тут і рум'яна, і хайлайтер, і бронзер. Рум'яна дають м'який ніжний відтінок і виглядають дуже природньо. Ну і переходимо до бронзерів. Перший з цієї самої палетки від Paese. Він м'який, гарно тушується, але можна наставити плям. Бронзер від Sephora у відтінку 02. Він кремовий, дуже комфортний в нанесенні і розтушовується буквально в нуль. А от бронзер Essence у відтінку 40 мені взагалі не подобається. Єдине, що в ньому класне, це його аромат. Але цей колір для мене занадто темний, тому він просто лежить без діла. Скульптор у мене один, і він від Sheglam. Відтінок Soft Tan. За свою ціну він реально класний, гарно тушується і дає м'яку природню тінь. Ну і на десерт хайлайтер. Кінчимо вже цю палетку від Paese. Тут хайлайтер має дуже делікатне сяйво кольору шампань. І на десерт два мої улюбленці від Rare Beauty та Fenty Beauty. Rare Beauty – це сяйво, яке виглядає дуже дорого і природньо, і дає такий ефект, наче сяє прям сама шкіра. От Fenty Beauty – це вже тотальний блиск. Великі блискітки саме на той випадок, коли хочеться виглядати як зірочка.